Штраф 135 євро отримав водій за паузу 45 хвилин. І це реально факт, і це може торкнутися абсолютно кожного, а всього-навсього через неуважність. Как перевести деньги домой легко, оперативно и при этом с максимальной выгодой? В зависимости от суммы перевода, курса валют и какой раз вы это делаете, я рекомендую просчитывать в TransferGO, TransferWise или PaySend. Мои реферальные ссылки есть под каждым из моих видео в описании. У меня есть видео, где подробно объясняю, каким сервисом вам лучше делать перевод именно сейчас. Смотрите в описании под видео. Ще разом хотів би згадати за один штраф. У мене було 2 години перевищеного двохнедільного режиму їзди. І так, в цьому відео хочу поділитися ситуацією, яка відбулася з моїм колегою, коли його зупинила поліція на перевірку, перевіряли тахо і в результаті виставили йому штраф за відсутність паузи в 45 хвилин. Він пам'ятає, коли це було, він запевняє, що паузу він відстояв, але вони йому показують розпечатку в одній своїй програмі. Тобто ця ситуація абсолютно документально підтверджена. Вони йому додають одні роздруківки своєї програми, там, де видно, так сказати, по кардіограмам цим, що паузи немає. Він там щось не дуже може зрозуміти, в результаті вони йому дають другий варіант роздруківки. Там також видно. Ну, як би там не було, але вони йому показують, що паузи не було, і по факту 135 євро виставили штраф. Він уже позвонив потім, після того, як роз'їхався з поліцією. Я ж йому підказую: так а ти візьми зараз в своєму тахо, зроби роздруківку, і ти побачиш, чи є там у тебе пауза, чи немає. Він: о, точно, ну, при поліції він забув це зробити, ну, це був би просто третій варіант. Але ж, ну, вони це робили з його карточки, ну, нехай там, може, вони, як ми собі допускаємо, що вони можуть там щось намутити. Але зразу, коли він мені позвонив, я так допускаю варіант, а як це так може бути? Це літо, це жара. Відповідно, коли ми стаємо на паузу, от зараз я стою на паркінгу, і коли ми отак в полосу можемо стати, ще й коли сонце жарить, шторку закрили і стоїмо собі, щоб сонце не пекло, не глушачи машину. Навіть коли заведена машина, ми, хто з водіїв вже працює, знаємо, що ми можемо вийти з машини і, залишивши машину заведену, замкнути її з надвору і сходити десь там чи в туалет, чи де, тобто машина буде працювати. Ось на прикладі Мерседесу. Я не знаю, як там на Дафі, наприклад, там на Сканії ще де, ну на Volvo ключ такий фізичний, тобто ключ по-любому треба виймати, і машина заглохне. Але що ми можемо зробити на Мерседесі? На Мерседесі, якщо у нас отакий ключ, це модель 19-го року, тобто після того є отакі Мерседеси. А той, який Шрек, як кажуть, з зеркалами, там взагалі брелочок. Там пішов собі і спокійно можна сходити де хочеш. Кнопка старт-стоп. Нажимаємо її не повністю нажати, а тільки дожати, щоб контакт там відбувся. Трошки прижали, ключ вийняли. На табло висвічує отакий от значок. І спокійно можна йти, замикати машину. Замкнули машину, центральний замок спрацював. Відкрили машину, прийшли, ключ вставили, на табло пропало. Так, саме варіант, коли ми не глушимо мотор і ми стоїмо і робимо собі паузу. Відстояли, по часах там подивилися, 45 хвилин пройшло, о, вже навіть 50 хвилин, по газах і поїхали. А на самом деле ми стояли на молотках. Саме так відбулося в нього. Тобто відстояв паузу по часу, але в тахографі відмічено було не стільчик, а молотки. Всього-навсього, друзі, всього-навсього це такий момент неуважності. І в результаті він зрозумів, що це, просто розвів руками і там засміявся, каже, буквально це там скільки, 3 тижні, як він заступив в трасу і перед цим вдома купив телефон, щось там за 130 євро чи що, купив телефон. Він каже, він реально так сміється, каже, ну прикинь, каже, міг би купити телефон в 2 рази кращий. Тому така проста ситуація. Всього-навсього літо, жара. Жара, як правило, шибає по мозгам часто, і ми, буває, запаморочені, зморені, змордовані, і можемо робити трохи помилки. Тому, друзі, будьте уважні, не допускайте такої помилки і всього-навсього, аби застерегти себе. Тобто більшість, мабуть, таких штрафів, які ми робимо по своїй, якщо не неуважності, ну навіть і по своїй глупості десь. Або десь поспішили, або щось не те зробили. Ну, як би там не було, а багато чого можна передбачити самим.
Ще разом хотів би згадати за один штраф, якраз цифра так схожа. 35 євро був у мене штраф за те, що в Австрії зупинила поліція. У мене на прицепі горіли вогні заднього ходу, постійно горіли. Час вже був, вже темніти почало, це біля 6 вечора. Вони стояли при дорозі і ззаді тоді полетіли за мною, виїхали наперед і як ото червоне моргає, bitte follow, звели. Потім вони ж мені показали, що вогні там горять, ну я не знав реально цього. І сказали, що устраняй, якщо не забереш ці вогники, то тоді визивай сервіс. Ну, а відповідно, поки я грався із лампочками, то вони попросили ж всі документи. Там на цьому прицепі були вогні заднього ходу, такі завернуті по бокам. В результаті я поки їм віддав документи, поки вони там роздивлялися їх і грався з цими фонарями. Що тут з проводкою? Я розумію, що десь закоротила проводка, що горить так світло. Але ну, треба убрати. <laughs> Получається, взяв фонарі, отак повикручував всередину, що вони самі на себе там на номер світили. Ну, їх це задовольнило. Але що вони накопали? Вони такі подивилися, типу, все нормально, можна їхати. Але кажуть, ну тут є маленька проблемка. І показують в себе на комп'ютері. У мене було 2 години перевищеного двохнедільного режиму їзди. Ну, я реально це знаю, і тому от вам, будь ласка, калькулятор. Тариф, так сказати. В Австрії одна із клятих поліцій, як розказують колеги, 35 євро за перевищення 2 години зверх 90-годинної їзди за 2 неділі. Ну, а це, власне, був такий штраф. Я їм на місці готівкою заплатив, дали квитанцію. Я вам можу додати сюди два скріни з цих паперів. Тільки я так передивлявся потім уже після того, то бачу, там галочками вони відмітили пункти, за що вони взяли. Ну, там щось вроді як перевищення 4,5 години. Може, через те, що вони поставили мені суму, яка менше, ніж за те порушення повинно бути. Через те, що вони мені показали, сказали, що от є таке порушення, ну, каже, ми тобі, каже, зробимо по мінімуму. Я ще так посміхнувся, кажу, по студенческому, як студенту, вони такі улибаються, кажуть, да, нормально. Я так думаю, так як, в принципі, ми всі знаємо, що у поліції, так як і в наших, що бувших міліціонерів, що зараз в поліції, завжди є яка вилка. Вони можуть дати або мінімальну суму, або по максимуму за одне й те саме порушення. Тому дуже важливо це вести себе чемно, бути охайним через те, що коли поліція зупиняє, коли поліції ви тільки відкриваєте двері, вони дивляться зразу від ніг і до обличчя.
І тут же особливо хочу додати тим, хто каже, що без взуття їздити не можна, буде там штраф, а то ще й великий штраф. Хлопці, це все брехня. Мене особливо спиняли, відкривав двері, дивилися. І я їжджу просто в носках, без ніякого взуття. У мене взуття стоїть на першій сходинці. Ніколи ні разу ніхто навіть не питав нічого. Не тільки мене. Знайомі, з ким я спілкуюся, із колег, також їздять без взуття, нікому штраф за це не виписують. Тому спокійних доріг вам і гарних відпочинків.
You and me, never supposed to be. We walk the long road. So hear me out, got something on my mind. It's time to reload.